Марс – це невідома червона планета.
Пані Юлія прийшла подивитися на Марсову зону разом із дітьми. За словами жінки, раніше про червону планету майже нічого не знала, але, поспілкувавшись із космічною гідесою, побачила Марс по-новому.
Дуже багато нового і також дуже сподобалось те, що багато технологій можна відсканувати ку ар-код, прочитати те, що не запам'ятав, можливо. Дуже цікаво.
Донька Юлії Анастасія зізнається, якщо б зараз мандрувати на Марс вже було можливо, вона б хотіла це зробити. Адже, за її словами, пізнаючи Марсову зону, питання життя на червоній планеті цікавило дівчинку найбільше.
Ну, найбільше сподобалось те, що Марс можуть е, сколонізувати, щоб там могли жити люди. Це було найцікавіше.
Виконавча директорка планетарію «Ноосфера» розповідає, їх команда перша в Україні, що розкриває тему Марсу настільки широко.
В створенні Марсової зони було задіяно десять працівників планетарію. Саме ідея і все, що ви бачите, це було все створено нашою командою, яка складається з космічних гідів, з дизайнерів, з працівників відеостудії. Тобто у нас така велика-велика команда. Для того, щоб це все створити, ми зробили такий мозговий штурм і командою все це робили.
Частина команди, яка працювала над статтями для наукових експозицій, космічні гіди планетаріуму «Ноосфера». Одна з них Ганна. Фахівчиня захоплюється космосом та читає про нього з самого дитинства.
Як бачите, супутники більше нагадують собою астероїди. Називають їх Фобос і Деймос. З грецької назви перекладаються як страх і жах.
За словами гідеси, в Марсовій зоні вони вмістили висвітлення всіх актуальних питань щодо цієї планети. Задля цього команда космічних гідів опрацьовувала багато інформації, щоб потім написати статті для наукових експозицій. Ганна ділиться все для того, щоб максимально зацікавити відвідувачів.
Адже коли ми говоримо навіть про пілотовану місію на Марс, а, варто уявити, наскільки складно її буде підготувати, наскільки м, різними будуть етапи цієї підготовки від е, планування створення цього космічного корабля до, власне, польоту. Ну, а далі це, напевне, найцікавіше, як оселитися на Марсі, як там створити лабораторії, а, автоматичні станції, як там оселитися, як, чи, чи зможуть взагалі там коли-небудь змешкати люди, і як їх пристосувати до тамтешніх умов.
Наразі команда планетарію працює над оновленням Марсової зони. За словами директорки, ці наукові експозиції в майбутньому доповнять інтерактивними елементами.
Зона буде розширюватись найближчим часом. Тут буде дуже багато всього інтерактивного. Ми вже над цим працюємо. І я думаю, що десь протягом двох-трьох місяців містяни та гості міста побачать ще дуже багато тут всього.
Щочетверга в Дніпровському планетарії проводитимуть соціальні сеанси для внутрішньо переміщених осіб. Для безкоштовного відвідування вимушеним переселенцям необхідно звернутися до Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.